Like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat.
Сідаємо в зручне положення сидячи, витягуємось за маківкою вгору і починаємо рух від голови. Підборіддя вниз, підборіддя вгору. Вдих, підборіддя вниз, видих, підборіддя вгору. З вдихом, коли ми опускаємо підборіддя, ми начебто маківкою все одно трохи витягуємось далі вгору. Видих, підборіддя вгору. Піднімаємо плече, праве плече, наприклад, вгору, а потилицею тягнемось до плеча, начебто хочемо потилицею нажати на плече. Тепер відтягуємо плече від вуха, вдих, а з видихом підборіддям тягнемось вниз, відтягуючи плече від вушка. Тобто ви маєте відчути натяжіння по стороні шиї на іншу сторону. Ліве плече піднімаємо вгору, потилицею тягнемось до плеча, відтягуємо плече від вуха. Вдих, з видихом підборіддям тягнемось до плеча. Знову вдих, видих. Ви маєте відчувати натяжіння по латеральній частині шиї, по боковій. Розводимо руки в сторони. Уявіть, що у вас в руках персики чи яблука, лікті трошки підзігнуті, і ми працюємо від плеча. Від головки плеча має йти ваш рух. Тобто ви не руками робите, а саме плечами. Завертаємо з видихом плечі вниз, всередину, а вдих розвертаємо плечі назовні. Видих, а вдих. Відпускаємо. Робимо невелике коло руками, вдих, розкриваємось, видих, витяжіння по задній лінії. Вдих і видих. І ще вдих, видих. Руки натягнуті, начебто тітіва лука. Добре, наступна вправа. Робимо рух від центру грудної клітки. Тобто наш рух починається від сонячного сплетіння. З вдихом ми проштовхуємо грудну клітку вперед, видих, лопатками тягнемось назад. Намагайтесь робити цей рух саме грудним відділом, не попереком. Підключайте м'язи грудного відділу. Вдих, відкриваємось по передній лінії, видих, витяжіння по задній. Вдих і видих. Вдих і видих.
Саме від центру грудної клітки починається рух. Слідкуйте, щоб не підключався поперек. Наступна вправа. Ми сідаємо, положення сидячи і витягуємось. Знову рух від грудної клітини. Баласана. А вдих. Стягуємо лікті вниз, лопатки зводимо в центр, центр грудної клітки вгору, видих, витяжіння і розслаблення. Знову через руки вгору. Вдих, центр грудної клітки проштовхнути, а видих, витяжіння. Переходимо в положення стіл і нажимаємо однією рукою на іншу, виштовхуючи лопатки вгору. Тобто з видихом, начебто хтось вгорі тягне вас за лінію вашого бюстгальтеру, наприклад. А з вдихом ми трошки прогинаємось в грудному відділі, тобто є невеликий прогин. Але знову контролюйте не в попереці, а саме рух від грудного відділу. Вчіться контролювати м'язи грудної клітки. Видих лопатками тягнемось вгору, вдих грудною кліткою вниз. І голова рухається з вдихом. Піднімаємо вгору, видих, дивимось вниз, розслаблюємо м'язи шиї. Закінчуємо вправи ми завжди на вдиху. Знову положення стіл. З видихом тягнемось плечем вниз, вдих, розворот. Знову рух іде від головки плеча. Також спробуйте це помітити, як працює ваша лопатка, яка взаємодія саме руху лопатки і вашого плеча, і як ви цей рух поєднуєте. Намагайтеся плечем доторкнутися з видихом до вашого килимочка. Це важливо. Вдих, розворот, видих, торкання. Не забувайте посміхатися. І знову ж таки намагайтесь не включати ваш поперек, бо він інтуїтивно по старому вашому паттерну може включатися. Відпускаємо. Сідниці на п'ятках, коліна ставимо трохи в сторони, руки також в сторони. І тягнемось то одним, то іншим плечем до підлоги, вирівнюючи повністю лікті. Робимо таких 8 повторів. Відпускаємо. З'єднуємо коліна знову разом.
Положення стіл. Опускаємось на лікті, ваш таз знаходиться над колінами. І знову рух від грудної клітки. Вдих, прогин, видих, ліктями відштовхуємось від підлоги і штовхаємо лопатки і поперек вгору. Знову ж таки, більше рух від грудного відділу. Саме ним ми робимо цю вправу. Вдих, проштовхуємо центр грудної клітки вниз, видих, ліктями відштовхуємось від опори і лопатки штовхаємо вгору. І продовжуємо ще цей рух. І відпускаємо. Витягуємось, тягнемось лівою підмишкою вниз, правою підмишкою вниз. Таз залишився над колінами, ми його не зміщуємо. Повертаємось в положення сидячи. І правою рукою накриваємо ліву скроню. Знову відтягуємо вушко від плеча по діагоналі витяжіння і змінюємо сторону. Угу. Складаємо руки в замок і робимо невеликі кругові оберти декілька разів в одну сторону, знову ж таки відпускаючи спазм напруження в грудному відділі. Відчувайте, як ви робите кожним хребцем цей рух поетапно і в іншу сторону по 3 рази. Це дуже добре допомагає знімати саме спазми в просторі між лопатками, в просторі задньої поверхні шиї. І трошки опустіть голову, не давіть руками. Під вагою рук голова просто опустилась вниз. З вдихом розкритися, направте центр грудної клітки вгору. На декілька секунд в цьому положенні ще побудьте. Обов'язково дихайте, подовжуйте вдих, подовжуйте видих, не зупиняйте своє дихання. Угу. І буквально декілька секунд прикрийте ваші очі. Відчуйте, як змінилось сприйняття вашої шиї, можете її так трошечки порухати, наскільки вона рухається вільно, вліво, вправо. Відчуйте ваші плечі. Просто проскануйте, як змінились відчуття на рівні шиї, на рівні плечового поясу, на рівні грудного відділу і, звичайно, на рівні вашого внутрішнього емоційного стану.
Таке приємне сканування після активної частини. Добре. Дуже повільно ще можете порухати вашою головою, вашою шиєю. І не забудьте подякувати собі за практику. Дякую вам, що ви були зі мною.